Є дуже багато різних думок. Хтось називає міського голову господарником, хтось називає, що він має бути політиком. На моє глибоке переконання, міський голова в першу чергу має бути стратегом. Він має бачити місто на 20, 30, 40 років наперед. І, власне, це має бути поєднання стратегія, управління і політика. Це не можна від'єднати. Якщо одної з тих ланок немає, тоді успіху не буде. Звичайно, важливо мати коріння, це дуже важливо. Але ви повинні розуміти, що більшість людей, які сьогодні проживають в Києві, це люди, які приїхали з багатьох міст нашої України і які Київ вважають своїм рідним містом. І ще можна посперечатися, хто більше його любить. Той, хто прожив 10 років, чи хто прожив все своє життя. Тому важливо, щоб людина була патріотом міста, щоб вона любила місто і вона свою майбутню діяльність, своє життя пов'язувала з Києвом. Дуже трагічною є та ситуація, коли деякі політики київське мерство розглядають як старт для чогось іншого. Так не можна. Києву треба віддатися на 100%. От, знаєте, повністю віддатися, тому що там активної роботи років на 8, на 10, щоб вивести його на іншу орбіту розвитку, і ми гордилися нашою столицею, так само, як французи гордяться Парижем, чи німці гордяться Берліном, чи італійці гордяться Римом. Це є столиця великої європейської країни. Тому роботи там дуже і дуже багато. Міська влада, вона обирається громадою. І вона має бути підзвітна, і вона має служити громаді. Громадські організації – це є ті двигуни, які треба максимально задіювати для розвитку міста. Так само, як і активних людей задіювати для розвитку міста. Це вже конкретна робота по напрямках, тому що хтось фаховий по екології, хтось фаховий по містобудуванню, хтось фаховий по комунальній інфраструктурі. Це має бути, знаєте, живий процес. Його не можна там от виписати на папері і так має бути. Це має бути життя. Треба просто спілкуватися з людьми, треба бути разом з людьми. Знаєте, міський голова, життя міського голови – це життя в акваріумі. Тебе бачать зранку до вечора кожного дня. Наприклад, у нас в мерії завжди вільний вхід, завжди можна прийти до мера поспілкуватися, завжди можна дати свої якісь думки. Я спілкуюся і особисто, і через Фейсбук, через електронну пошту. Тобто спілкування, розмови і переймати досвід і кожного дня вчитися. Це є та робота, яка вимагає навчання кожного дня. Тому що світ міняється, і все, що краще є в світі, треба залучати для свого рідного міста.
Ну, це приймає громада рішення.
І що це для вас було?
Коли відбулися вибори і мене обрали міським головою, я приступив до роботи. Я зрозумів, що цей процес навчання, цей досвід, який я отримав, він насправді і також був недостатній, тому що реальне життя, воно є зовсім інше. Це дуже велика відповідальність. У Львові це відповідальність за мільйонне місто, в Київ це відповідальність там за скільки? За трьохмільйонне місто. Це живі люди, це проблеми, це починаючи з пологового будинку, який має нормально функціонувати, садочок, школа, лікарня, вода, тепло, освіта, медицина, культура. Знаєте, весь комплекс, це все має бути. Ви не можете місто зупинити на годину чи на день. Ви можете закрити обласну адміністрацію, можете закрити міністерство, ніхто цього не відчує. А місто має жити кожного дня, місто має прибиратися, люди мають ранком митися, знаєте, плюс місто має проводити свою активну політику, зовнішню політику, контакти, зв'язки. Місто повинно створювати робочі місця, тому що люди мають десь працювати. Знаєте, міста сьогодні є основою Європи. Успішна Європа будується на успішних містах. Ви можете малювати ідеальні структури, ви можете будувати ідеальні програми, але якщо немає якісного керівника, нічого з того не буде працювати. Має бути керівник, який має мати відвагу і має мати сміливість втілювати рішення. І дуже часто приймати непопулярні рішення, тому що рух вперед – це є реформи. Реформи – це є складний процес, тому що ти губиш рейтинг, тому що не завжди людям подобається те, що ти робиш. Люди це починають сприймати через 2, через 3 роки. Тому має бути сміливість. Це є той критерій, який дуже важливий. Якщо людина хоче бути успішною в тій справі, якою вона планує займатися, вона має мати покликання. Я би хотів, щоб ви відчули, власне, в своєму серці покликання бути міським головою, і тоді ви будете мати можливість реалізувати. Якщо ви це робите через примус, якщо ви це робите, тому що це кар'єра, або ви це робите, тому що всі інші роблять, з того нічого не вийде. Не баламутьте людей і не займайте час. Це має бути покликання, тим треба жити. Тоді вас люди зрозуміють і підтримують, і вам буде великий успіх і повага.